Mm, да, всі на
Окей. Так.
Спереді у нас дофігіща. Давайте цей, да, оранжевий.
А. Ось я, короче, на синій падаю.
І синій, да, давай за два занимаємо.
Бля, обратно за мною.
Не бійся, я тулить не буду тебе.
<laughs> Бля.
<laughs> Не буду, каже, тулить тебе.
Бля, автомат дай, одійди від автомату.
<laughs> Та не бійся, ти що, шуганий, чи що?
Та це ти шуганий, а не я.
<laughs> О, там пиздярець.
Все нормально.
<clears throat> Це ви?
Ні, це вони.
А ну дайте я їм чупа-чупса дам.
Тут беріл є, Сергій, можеш забрати.
Та я вже взяв ейсика.
Є лук.
Вау, можу забрати, да. Опа, чувствую, чупа-чупсик десь в стіну в'їбався.
Да.
Да ні.
Не, нормально.
Нормально. Міг, конечно, в тіммейта, но ну ладно.
Єбать настроїв звук, нахуй.
Совка треба. О, на що?
Тепер все таке тих, таке тихе стало, що пізда, їбать.
три ікс є.
<laughs>
А де тіпи, що ви кажете?
Ага. Ось мітка моя нам то, в тому домі один. Чи два навіть.
А ну, на моменту.
А ви не хочете пушити, чи ми будемо якось.
Погоді, погоді, я не хочу пушить. Я ще запушу їх, погодь.
Каже, я не хочу їх пушити.
Де логіка?
Я не хочу пушити, я щас їх запушу, блядь.
Скільки має?
Не ло...
Ні, не йдіть, не йдіть!
Не йдем, не йдем, не йдем.
Пізда вам буде. Буде пізда.
А що ти?
Мортира сейчас буде работать.
Нормально, нормально. От під, під цей шумок можна і запушити потім. О, і може шість ікс віддати комусь. Сергій, куди ти біжиш?
Та ща, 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 такий план.
Блядь, мене мишка стрельнула сама. Можемо підсасуватися потихеньку. Ти перельот, перельот ти робиш.
Сука.
У цьому домі.
Я пятерок не можу знайти.
Звук, у цьому домі хуяриться. Я добігався, я вже добігався, Сергій.
Вот і все.
З вікна. Почекай, я йду в куток, попробуй підняти мене. Пробуй. Пацки, крийте вікно, пожалуйста, будь ласочка.
Жовте? А я не бачу нічого.
Да, на нашій місці. Сергій, забери мені зад.
Я крию вікно.
Пушить. Десь.
Я правий.
Спускаюся, пушить.
Зверху, зверху, зверху. Дам хід.
Якого нахуй верху, блядь?
Звук.
На криші.
Підходь, буду піднімати.
А там тип на червоній.
Піднімаю Сергія. Крийте, пацки, щоб вони не хуярили нас. Стріляйте по окнам. Упав один, упав.
Я не можу, я отут ч- типа чекаю.
Він, блядь, в мене в смоку на мені нахуй.
Нокнув типа. До вас підходь. Де?
Тут прям на мені топче.
Смоку.
Зверху.
Нок, нок, в смоку ще. Двох положив в смоку.
Найс! Всі, всі, всі здохли.
Найс.
Найс, Ілля.
Для наших теж. Та ну ёб твою мать, блядь.
Взяв чіпа Сергія, блядь.
Суки, блядь. Он десь їде.
Во, во, бачу.
Бля.
Я хуярю, там три чола. Попав два раза. Два, ще, два хіта дав. Поїхали, блядь. Дауни, блядь. А, за камнем вони. Не, не. Там дохуя їх, блядь, за камнем.
Не забудь, бо тобі ще ззаді херак.
Машина на гору заїжджає, щас з гори нас будуть пиздить. Можемо йти просто. Go save, go save.
Давай.
А я в домику.
Вона ще в спині, блядь.
Лай. Тут десь типи должны бути підходить десь близько, пацани, підходьте до мене.
Короче, чили, с- слухайте.
Бачу типа.
На жовтій мітці, там, де ми були, звідки ми прийшли.
Я не бачу, не бачу, не бачу. Наїбав.
Ти його приділись, бачиш, не бачиш.
А де за камнем ви казали?
Вот тут за камнем, жовта мітка, туди машина приїжджала.
Бачу.
А мітку дай?
Он.
Бачу. Єбать, я нуб. За цим камнем мітку поставив.
Я ща буду ебашить, погодьте.
І другий за камнем, жовта мітка. Жовта мітка за камнем.
Та ебать, я ебан.
Андрій, піднімеш Ярика?
Так я в жопі.
Нихуя ебаный бездарь, блядь, просто.
Ти в собі?
Перший пішов. Да-да-да-да. Він до мене пі- підбігає. Хо- Смаки кидає.
З гори пиздує чел. Ёб твою мать.
Я до тебе підбіг.
Сій, піднімай.
О, мені ззаді.
Живи, Андрій.
Ну от.
Бля.
Я не можу, з Томіка.
Походу, це конечно буде. Аптеки є?
Да-да.
На моєму трупі.
Пушить вулицю.
Трупі? Ні. Двоє, двоє. Двоє на моєму трупі.
Давай сидіть, давай сидіть, будемо ждать, е,
Двоє.
Давай.
поки вони підійдуть.
Я хаєшку кидаю.
Двоє на моєму трупі.
Добре, добре.
Блюшку хтось закинув.
За сонячними панелями.
Отут.
Ще один за сон... Сонячні панелі. Ось пушить.
Хорош. Це все, він придурочний.
Ще, ще я підійду.
Блять, він не зупиняється, не треба підняти, я на другому поверсі. Він піднімає своїх.
Іду до тебе.
Одні.
Бачу.
Я хилюсь.
Одного нок.
Синька. Тебе синька піздує.
А давай.
Ні. А, да.
От хоч. Я хилюсь. Вони біжать сюди.
Да, да.
Приймать надо.
Ех. Я хочу на вулицю випрыгнути, дай пізди йому.
Не, не надо. Вони отут десь. Смок! Забіг, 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 блядь. Тебе, блядь. Я цей виход, ти той контроль.
Давай, давай, давай. Там двері відкриті чи ні?
Да, да, я дивлюсь. І ту сторону дивиться.
Та хаєшка. Це хаєшки закінчились. В свою сторону дивлюсь.
Просто пальтесь. На цих ступеньки зайшов.
Одну кнопку.
Ще.
Один на вулиці. Того добив. Хорош? На вулиці ще.
Всі, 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 всі.
Окей.
Він це інста здох.
Окей, nice. Так, тепер що, блядь? Спасать своїх?
Ух, блядь.
Було жорстко. Треба на дорогу ж.
Тут є знеболювання, якщо надо, надо, надо.
Ні, ні, в мене все good, в мене все good.
У мене душа болить.
Шукати. Душа болить?
Да.
Машина є, маю машину, го.
Блядь. Душа болить. <laughs> Бля, я не можу.
<laughs> Це ж добре, Андрійчик.
<laughs> Каже, все добре, у мене душа болить.
Да?
<laughs>
Бля, це якийсь. Я до тебе йду.
Давай. Так, а де? На... Ми вспіємо на жовту чи ні?
А давай сюди ось. Що?
Помаранчеву, давай.
Стоп, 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 стоп.
Sorry, мій bad. Я відпустив. Хотів перевірити, чи я можу присісти чи ні. Хорош? Живи.
Я вбив двох.
Жорстко, блядь.
А я нахуй даже не постріляв, блядь.
Щас буде ще шанс.
Та я теж.
А де ти їх заїбашив? Вони в ангарі були?
О, то цей, залиште щось підсосать з них.
Да, вони заїхали в машині.
Ми залишимо.
А я тут нічого забрати.
Почекай, де, де вони були, скажи мені, будь ласка.
Ось, ось, один там, один там.
Вони просто креслили в ангарі?
Вони заїхали до мене, блядь, в машині.
А, вони заїхали. Поняв. Бо я, блядь, мене ця хуйня гуділа, я так і не поняв, де ти їх знайшов. Мені треба компенс чи пламігаз.
Бля, по факту, я їх просто знищу.
Звук, машина їде.
Але
От мітка.
Далеко.
До нас іде. Вони вони чомусь ривками ходять. Їздять, точніше.
надо по колесах стрілять, бо я
Або в тебе підлагало, або вони.
Да, да, я, я намагався по колесам, але.
пизда.
Ти бачив Сергій чи ні?
Ще машина. Право от десь. Вон машина йде. Ще, блядь.
Приїхала.
Так, де отут, да?
До нас як наче, ні?
Ні, ні, приїхала.
Ні, ні.
Можете відмітити трупи?
Трупи? Ну вони нас прям.
Та вони тут в ангарі десь зараз знайду.
Прям, прям на нас падає, да. Раз, два.
Блядь, десять аптек, нахуя мені, я скину ось п'ять аптек.
Нахуя, або, блядь, руки загребущі.
<laughs> Я таки.
Хм.
Так, мені треба компенсатор на автомат. Не бачив ніде, Ярик?
Не, не. Я попередньо.
У нас десант упав!
Єбать.
А, блядь, це ви, сука, блядь, як же ж мене передьорнуло нахуй.
Ти що, ти скидаєш?
Блядь, какой же десант упав, блядь.
<laughs>
Надо було їбашить їх, чуєш?
Я ебу.
Сука, мене передьорнуло, блядь.
Ну їсть, ладно.
Бля.
Андрій.
В якому?
Ну в іншому, ось тут. Там, де Сергій лутається.
Та він один тільки був, ні?
Ні, там два трупа.
Два трупа, один зель.
Сука.
Он тип, тип, тип.
Тіп де?
Пацани, блядь, ось.
Мітку. Я йду.
Три, блядь, типа.
Де? Помаранчева?
Да, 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 да. Три типа біжить там.
Вона мінометом хуярить.
Да.
Бачу, типа. Нокнув одного. Другий там же. І на машині їде.
Все, них нема.
Машина в'їжджає. Хуярте машину. Машину кнопнув.
Я, я уб'ю, я доб'ю, я доб'ю, я доб'ю.
За деревом кнопнув ще одного.
Я доб'ю за дерево.
Вайп?
По мені ззаді тулять?
Не-не-не.
Ще за деревом, за деревом. Ось біжить.
За яким?
Мітка, мітка біжить до мене. За камінь заховався мітка.
Жовте?
Жовта мітка камінь.
Ага.
І машина їде зліва, зна- знизу. В'їжджає сюди машина до нас.
За ангаром два.
Я нокнув двох.
Хорош.
Чи може не я, хуй знає.
А це що за прикол?
За, ззаді по нам десь типи, чуєте, стріляють.
Ще в синій мітці вбили? Во, во, біжить!
Бачу, бачу, бачу.
Де?
Мітку постав, жовта.
Він за деревом чи за камнем?
Да, за деревом, за деревом, за деревом. Жовта мітка. Убив його.
Хорош.
Найс, найс. Інста здох.
Да, інста, інста здох.
І по нам, типи, надо брать машину. Брать машину і якось, типа, таково давать, я не знаю, блядь. Ну, а тут типи, по-моєму. Це хуйово.
Сімерки де? Мені треба сімерки по фасту.
Будемо та- по такому маршруту їхати?
А можем, можем, чого б ні.
Отак?
Можем в одну машину або в дві сідати. По, по мені б'ють, не знаю звідки.
Ні, в дві, дві, дві по-любому.
А, бл... Колеса нам пробили, хлопці.
Ти поняв?
Да, поняв, на S, на S двохетажний хлів такий, блядь.
А де машина?
Нам одну заруїнило, одна стоїть ось машина. В вікні двері закрив.
Ну, не знаю, сідайте.
Вікно ще один.
Дав хід, дав хід.
Да, я лох трошки.
Не пікають. Пацани, сідайте, у вас двохмісна машина, да?
Да.
Сідайте, я пішком піду.
Та я теж хуярте, я побіг.
Андрій, сідай. С...
Там типи, блядь. Да, на жовті.
Все, давай. Біжу.
Давай, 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 давай.
Поїхав.
Блять, в них машина стоїть, прикиньте. Я руїню тачку їм.
Я ось і їду, чуєш?
Блять, в мене машина є, прикиньте, може мені повезе.
Що за говно?
Цей бот заїбав там бігать збоку нахуй.
Бля, нема смоків в тебе ніяких? Ви, м- ви можете, чуєте, отут е, під водою, отут зона охуєнна.
Вообще нічого нема.
Давай, давай, чуєш? Тут типів нема.
Єбать, пацани, я живий.
Хаєшка є, може вікно закрити і попробувати?
Не, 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 нам надо закривати типів там.
Сергій, тебе забрати чи ні? Ні, не зможу.
Нам надо отут е, типам помагати, блядь.
Не, не, їдь, їдь.
Не бачу їх. А можеш підсадити, підсадити мене?
Отут десь типи.
А, тут, тут є.
Пацани, у вас є з ким бутися чи, чи ні? Хтось є?
Тут, тут, тут з води десь пливе бот рядом зі мною, блядь, або тип, хуй його знає.
Я не бачу.
Та тіп, я не думаю, що бот будуть.
Я думаю, в синьки отут типи є десь.
Та ні, це бот, він
Щось.
Вам, слухайте, нам треба закрити спину, ті чуваки, які з хліва по нам хуярили.
навіть нахуй не дивиться на мене.
Вони щас...
Я як наче отут типа побачу, но я, блядь, не уверений.
Алло.
Алло, що там?
Біжить по зеленій. Да, з хітом.
Блядь, по зеленій? Бачу, да. Хорош.
Убив.
То це бот, я ж казав.
Якийсь бот, блядь, чи що. Ще хвилина є. Я б спину забрав.
Хуйово буде.
Во, во, бігай, ось, біг, біжить чел.
Де? Де, де?
Помира... Ліг, ліг, давай єба- єбашить. Вот, мітка.
Давай, давай.
Нокнув його. Другий на той стороні.
Стоїть.
На жовтій міці.
Та, блядь, ну.
Що за бред?
Сергій, у нас зі спини, зі спини, зі спини.
Блядь, нахуя вам ці машини, блядь, а?
Оранжевий.
Я теж не розумію. Пробуйте піднімати, пробуйте піднімати.
Я підніму тебе, пацан.
Я два смока дав на вас.
Смоку хилься.
На оранжевій лівіше.
Я, короче, за своєю тачкою побіг. Мені, Андрій, сідайте машину два.
Я не знаю, хуй робити.
Андрій, йди зі мною, я іншу машину візьму.
Сідай.
Біжу, біжу, біжу. Ну я тобі кажу, на оранжевий тип у мене.
Я сів, давай.
Біжу.
Я щас тебе заберу, десь заникайся за забором.
Будеш стрілять десь тут пара.
Ні, ні, я прибігаю, я прибігаю, прибігаю.
Я не знаю, я сюди стою.
Да-да.
Ангар два, вийшли. Пушить вас,
А?
Да-да-да-да-да-да.
пушить вас. Попав по одному.
Хилься.
О, мітка, мітка, десь тут. Кнопку в одного, лівого кнопку біля ангара.
Хаєш.
Один справа був.
Решка відбила.
Андрій, сідай, будемо їжджати в ангар щас.
Я бачу типа.
Давай. Біжу, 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 біжу.
Сідай.
Все.
Зліва кнопнутий. Пацки, ми... Живіть, живіть. Ми ліво ангара берем. Стопаюсь. Хаєшки є, Андрій?
Одна.
Сідай в машину, давай заїдемо.
Давай, давай, заїжджайте, ми пушимо.
Давай.
Давай хаєшку кудись. Десант перелетів. Вот, вход, мітку поставив, вході. Гранату туди треба закинути. Я заходжу. Де ще, де ще? Вайп.
Так.
Піднімайте Сергія.
Заебали Сергія нокать, блядь. Я їблом торгую всю дорогу, блядь.
Пацани, вісім живих залишилось.
Справа типи, справа типи, справа типи.
Не знаю, не можу сказати.
Буквально.
Мені кажется, що справа full squad. Я нічого, то я йду пиздить їх інста.
Добре.
Почекайте, давайте грамотно зіграємо, не спішіть тільки.
Вважай.
Постав мітку, де типи.
Ні, full squad їх, блядь.
Не знаю.
Так, бля, я не понимаю, де вони. О, там десь вони, блядь.
Дроп упав у нас.
Ні, вони не біля дропа, вони правіше десь.
Окей.
Отут, блядь, low ground, чуєте, бля, хаєшок би на- накидали б туди.
Так, е, дроп заберіть хтось.
Та ні, ні, вже за дропи нема сенсу бігти. Вже, ти що?
Поняв? Чо?
Хлопці, спотайте, де типу.
Збирайте хаєшки, я не знаю, я не бачу, типу.
Я теж не понимаю, тут
Я теж не бачу.
Хаєшки, якщо є спот, беріть хаєшки.
можуть бути.
Дими беру. Я ж так не бачу.
Сука, іде, блядь. Я не понимаю, де типи, блядь.
Вам треба трошки бігати, блядь, на стоять на місці і спотати, щоб інфа в нас була, бо, блядь, без інфи важко буде. А де останній раз чули, як стріляли?
Блін.
Отам, де мітка моя. Там десь, блядь. У них наче, блядь, це дерево?
Помаранчева.
Ні, а во- вони отут, вони отут должні
Комусь бронік починити?
Я поч...
справа вообще бути. Вони отам десь должні, пацани, бути. В зоні. За камнями, дивіться.
Ні, там нема нікого. Не бачу.
У мене зона, пацани, у мене отут зона є, блядь. Ось. Отут, блядь.
О, біжи, мітку поставив. Жовта мітка.
І за камнем один ще.
Біжать з зони.
Я приймаю.
Мінус два. Один, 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 один залишився.
Я думаю, він десь в смоку хіл.
Лівіше.
Отам, отам, отам. Он за камнем.
Хорош, блядь, ось і топчик.
При...
Найс, блядь, найс!
Андрій, кстати, якщо б ти этот, якщо б ти мілісекунду б не вистрелив, я б його убив теж.
Батя нахуячу, блядь, пацани.
Жорстко, блядь. Да, ми жорстко нахуячили.
Батя нахуячу.
Коротше, я щось таке наклацав.
Ну все, тоді вибачаєш? Вибачаєш, мене виходить, охренеть.
Сергій щось так наклацав, що ми топ один взяли.